Все, пройшли, скільки пройшло? Годин менше суток, коротше, пройшло. Е, аератор приїхав з розетки. Зараз швидко перекидаємо вал на наш. І наш, е, який вже прикатаний, який в роботі, буде працювати. Зараз з Дімоном. Це клієнт? Да. О, я казав, що на аератор, мабуть, клієнт. Да, бачите, все на ходу, могла черга здвинутися, але вийшли з положення побис...
О, беремо новий.
Е, новий, да, ну ми поки вал ставимо на, на той старий, бо тому що там все обкатано, прикатано, а це якби
А скільки такий стоїть?
е, шістнадцять шістсот на розетці він коштує. Це з розетки замовили, бо постачальника немає і чекати, а тут черга, коротше, трошки, трошки все могло би піти. Да, все в спешки, але знайшли виход, так що таке. Будете аерувати, травичка. До речі, що?
Давайте вже нове. Давайте вже нове.
Новий.
Ще не вкатаний.
Та його, він не обкатаний, ще побачимо з ним. Якщо буде попит, буде два. Але треба вал. Тут питання з цим з валом проблема.
Все, я собі е, оцей вимір.